Костюк збирає свою команду, вже відомо, хто увійде у його тренерський штаб. Водночас Суркіс продовжує шукати головного тренера і ним може виявитися навіть іноземець. Друзі, усім привіт! Я вітаю вас на динамівському секторі. Ну що ж, вчора ввечері або вночі «Динамо» перегорнуло чергову сторінку своєї історії і розпочало новий розділ, який називається «Ігор Костюк». Сьогодні детально поговоримо про головних дійових осіб у цьому розділі, тобто не лише про виконуючого обов'язки головного тренера, а й про його помічників. Водночас може цей розділ отримати дуже крутий розвиток, адже все ж таки іноземний тренер має шанс опинитися на чолі «Динамо». Про це сьогодні також буде. Зараз про все детально. Ви ж тим часом підтримайте, будь ласка, цей проект своєю підпискою та вподобайкою. Заздалегідь дуже дякуємо. Хочемо досягти позначку 15 тисяч. Я знаю, що дякуючи вам, ми це зробимо. Поїхали.
Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг.
Беткінг, ти король.
Отож, персоні Ігоря Костюка сьогоднішній випуск і буде присвячений. Поговоримо зараз про те, що не менш важливо у футбольному клубі, аніж, власне, головний тренер, ну або виконуючий обов'язки. Поговоримо про штаб, власне, цього тренера. Для початку давайте про те, що було написано на сайті «Динамо», а конкретно про цитату. «Тренерський штаб команди звільнено від виконання обов'язків». До слова, відставка Шовковського, як повідомили у телеграм-каналі «Тато таке», відбулася телефоном. Загалом звільнення було ініціативою саме Ігоря Суркіса, який подзвонив Шовковському упродовж години після завершення матчу з Омонією, і тоді ж і приблизно таку ж розмову провели з Ігорем Костюком. Але давайте про його штаб, адже інформація про звільнення абсолютно усього штабу Шовковського не відповідає дійсності. Як стало відомо, двоє спеціалістів, які працювали з Олександром Володимировичем, продовжать роботу тепер вже з новим тренером. Конкретно мова йде про польського спеціаліста Мацея Кендзьорика, який, як ми знаємо, відповідає за роботу на стандартах, а також продовжить роботу в клубі Віталій Кулиба, тренер з фізпідготовки. Щодо інших посад, то «Динамо» шукатиме заміни фактично на усі позиції, зокрема і нового тренера для воротарів, адже Михайло Михайлов, який дуже багато років провів у структурі киян, теж відправлений у відставку. Про це напередодні повідомили в ефірі «Тато таке». Наразі відоме одне конкретне ім'я нового тренера. Разом із Костюком свій шлях із молодіжки до основи продовжить Олег Венглінський, який і там, і там буде виконувати роль його асистента. Абсолютно не виключено, що з молодіжки Костюк, так би мовити, підтягне іще кількох своїх знайомих тренерів.
буде в штабі «Динамо» тепер ще один спеціаліст із європейським досвідом, але його ім'я поки не розголошують. Відомо лише, що це український спеціаліст, який довгий час працював у Австрії, і з ним Костюк вже мав професійні відносини. Також у Києві очікують нового аналітика, адже попередні звільнені із займаної посади. Загалом, якщо говорити про майбутнє Костюка у якості повноцінного головного тренера, то така ситуація абсолютно не виключена, і йому у цьому може дуже сильно допомогти відверто не найважчий календар. До кінця першої частини чемпіонату «Динамо» належить зіграти 5 матчів. Якщо не брати до уваги Фіорентину, яка тут стоїть гегемоном над усіма іншими, то там Полтава, Кудрівка, Верес, а також Ноа у лізі конференцій. Тож Костюк має дуже непоганий шанс виграти принаймні 4 з 5 матчів, і, знаючи тенденції Ігоря Суркіса, це відкриє йому шлях до роботи з командою і навесні. Але, як повідомив напередодні Михайло Співаковський, «Динамо» все ж таки дивиться на іноземний ринок. У них є варіанти і є доволі велика ймовірність, що найближчим часом розпочнуться перемовини з іноземним тренером, але поки без конкретних імен. Ну і ще одну цікаву ситуацію в контексті Костюка розберемо, адже, як виявилося, цьому наставнику вже не вперше пропонують очолювати «Динамо», але раніше він від такої пропозиції відмовлявся. Абсолютно не виключено, що і зараз він теж не особливо хотів опинятися у кріслі головного тренера. Про це напередодні повідомив Ігор Бурбас. За його даними, скаутам «Динамо» нещодавно дали вказівку шукати тренерів, і вони над цим певний час працювали. Але брати Суркіси, очевидно, не дочекавшись результатів цього, так би мовити, дослідження за спиною у Шовковського, якому попередньо висловлювали повну довіру, запропонували крісло тренера саме Костюку. Відбулося це ще перед грою проти Омонії. Втім, тоді тренер молодіжки на цю пропозицію відповів доволі неоднозначно. Якщо простіше, він не хотів приймати «Динамо» просто зараз посеред сезону і просив Суркісів все ж таки дочекатися хоча би зимового міжсезоння, аби владнати це питання у більш спокійній атмосфері і розпочати свій шлях в команді хоча б із повноцінних зборів. Але, як ми вже знаємо, після матчу надійшов йому ще один дзвінок, і тепер вже не виключаємо той факт, що згоди Ігоря Костюка ніхто навіть не питав. Його могли поставити просто, так би мовити, перед фактом. Чи дасть це команді результати і чи було це рішення правильним, ми дізнаємося вже дуже скоро, у понеділок, у «Динамо» матч проти СК Полтави. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Як ви вважаєте, чи правильний крок на даному етапі «Динамо» призначати саме Ігоря Костюка на посаду головного тренера? Як вам його штаб? Хтось там ще точно з'явиться, ми про це дізнаємося дуже скоро, адже знову ж таки у понеділок чемпіонат України, і до того часу, я думаю, що штаб наставника вже буде повністю сформований. Тож найближчими днями про це детальніше поговоримо. Ви ж тим часом пишіть свої емоції у коментарі, не забудьте також підписатися, будь ласка, на канал і вподобайку натиснути. Дякую, скоро побачимось.